Хлопець забороняє зустрічатись з подругами, бо ми при зустрічі п'ємо просеко. Дійшло до скандалів, що скажете? Я розумію, що деяким людям неприйнятно вживати алкоголь, і вони не хочуть, щоб їхній партнер теж це робив. Але це вибір іншої людини. Якщо вам не подобаються упередження і якісь принципи і вподобання людини іншої, то ви з нею не зустрічаєтесь. Все, до речі, дуже просто, окей? Думаю, у відносинах мають бути поступки, треба прислухатись один до одного. Якщо ваш хлопець проти, то зробіть, як він хоче. Замість того, щоб пити з подругами просеко, спробуйте бренді або віскі. Я спочатку хотіла бикануть, а потім хорошо все стало. Хлопець не має права вказувати вам, що вам можна пити, що ні, тим більше забороняти з кимось зустрічатись. Це red flag величезного розміру. Ну тоді треба все міняти на 180, пити горілку з хлопцями. Віскі з вами б так не поступило. В мене в друга дівчина ходила пити просеко з подругами. Він їй забороняв, скандалили, вона сказала, що як треба буде, вона і так зрадить. І зрадила. А вони з пацанами на зустрічах узвар п'ють, я правильно розумію? Забороніть йому забороняти. Ну якщо ви після такого приїжджаєте і заригуєте квартиру, а він має прибирати, має рацію. В інших випадках не має рації.